Усім привіт! Я Алекс, і ми продовжуємо досліджувати нову українську гру «Острів» про українське поселення. Минулого разу ми багато всього корисного зробили, і, як бачимо зараз, у нас люди активно збирають врожай, тому що уже середина осені, і, звичайно ж, усе село, усі вільні громадяни, можна сказати, мешканці нашого поселення, звичайно ж, ідуть на поля. Збирають, ну, чомусь коноплю в першу чергу, потім, звичайно, пшеничка, соняшник, усе, що потрібно, усе працює, усе розвивається. Оскільки олія у нас також буде, так, тому що у нас соняшник, можливо, зараз... Хоча ні, давайте подивимося. Ще не зібрано, але, в принципі, можна найняти одного працівника, ось, щоби зразу після того, як вони все зберуть, пішли уже активно ем, переробляти насіння соняшника на олію, тому що це додатковий ресурс. Чекаємо також, поки тут... Ага, уже все, вже не чекаємо, вже дочекалися. Я хотів сказати, чекаємо, поки дерева всі зрубають, але насправді уже все зрубано, і наші працівники пішли уже безпосередньо до будівництва нової хатини. І це супер, це прекрасно. Ну що ж, давайте тоді, оскільки у нас тут починається вже будівництво хатин, спробуємо зробити тут щось нібито ем, ну, центру вулиці чи що. Насправді центр вулиці ось тут виходить, тому що у нас тут є колодязь. І е, що нам потрібно для цього? Звичайно ж, крамниця. Нам потрібна крамниця для того, щоб люди могли тут купувати все, що потрібно, і не бігати хто його знає куди. Тому що, звичайно, бігати ось на цю крамницю от звідси дуже буде нелогічно. Тому ми давай десь ось прямо біля цього поставимо ще одну крамничку. Хоча, може, ось тут? Давайте ось тут поставимо крамничку, так? Відразу наймемо сюди працівника і подивимося, що у нас з ресурсами тут, в принципі, риба, картопля і борошно. До речі, у нас на рибі хтось є? Немає. Ще поки там місяць є, ідіть там ще попрацюйте. Риба, картопля і борошно, а з ресурсів у нас є борошно, картопля, риба. В принципі, нічого більше та й немає. Тобто варіантів великих і немає. Окей, давайте м, тоді на інший магазин. Працівника поки що немає, але ось уже жіночка найнялася, Леся Білозір. Ось. Трішечки, звичайно, буде йти. Я думаю, що вона в якихось із цих нових хатинок буде, ну але це таке. Ось. Ну і поставимо, що тут буде у них продаватися. Це борошно, звичайно, і картопля. Іншого поки що у нас нічого немає. Скоро буде олія, після того, як уже будуть збирати олію, але якось дивно.
Ага, вони ще тут не зібрали, я зрозумів. Це не те, що не носили, вони навіть не зібрали. Тобто все довго у нас трішки відбувається, але це таке. Отже, давайте також, оскільки там виробили все дерево, звільнимо декількох працівників, так? Залишиться лише двоє. Хоча, в принципі, цих також можна було би звільнити. Одненького залишити, можливо, він там десь дрова буде рубати, та й все. Ну, ось, достатньо, тому що, тому що потрібно іншим займатися. Отже, привезли у нас тим часом нових мешканців нашого поселення. Це родина Багріїв, Сергій і Бла... Благослава, двадцять вісім двадцять шість років, приїхали з сином Макаром, трирічним. Ну і усе. Далі починається будівництво хатинок. Я думаю, що тут ми побудуємо ще одну хатину. Ось. Нехай буде. Знадобиться. Навіть давай такий з великим двором. Ось. Чудово. І давайте також, оскільки у нас тут якийсь нібито як майже центр, ну щось в тому роді, так? Центр цього району, навіть не вулиці, можливо район, так? Тому що люди тут постійно будуть ходити збирати це все, ну і мешкати. Поставимо тут щось для е, облаштування, так? Лавиці, звичайно ж, щоб люди собі могли відпочивати, вийти там під вечір, не знаю, е, <laughs> подумати і тому подібне, обговорити якісь останні новини, що відбувається в селі. Ось, тому поставимо тут декілька лавиць. Ось, поблизу тут. Ну і, в принципі, працівники також будуть, напевно, сюди ходити. Тому це потрібно. Давай ось тут ще поставимо лавиці поблизу нашого колодязя, тому що це також прикольно посидіти біля колодязя. Як хтось там воду буде носити, а ти сидиш і відпочиваєш. Гаразд. Окрім цього, давайте посадимо тут ще декілька дерев. Зараз на даний момент є у нас ясен, береза, тополя і сосна. Я думаю, ми посадимо м- березу десь ось тут. Ось тут хотів. Ось тут на краєчку. Ось. Е, і тут з іншої сторони. Ось. Ще тополя. От, як бачимо, посадили тополю і відразу е, <laughs> листя падає. Ну, але м, ці тополі, звичайно, будуть рости, поки що вони маленькі, потім стануть більшими. В принципі, давай ще тут якусь посадимо, не знаю, березу, наприклад, ось тут. Щоби був затишок. Якщо хтось сидить біля лавиці, щоб був затишок, якщо, напевно, буде якась спека, щоб все було гаразд і прекрасно. Отже, сюди давайте поставимо нехай, ну, хоча нормально і так, я думаю, в тачках. Гаразд, все нормально. Все нормально, все працює. Перейшли вони до хатинок, наступна хатина. Наше селище розвивається активно. Глянемо, що у нас тут. На олійниці хтось один працює. Не знаю, чи е, є можливість вибрати, щоб тут була жінка, невідомо. Але вже скажу, в наступному патчі розробник повідомив, що буде вибір, кого вибирати на ту чи іншу роботу, чоловіків чи жінок. І це чудово.
Ось, тому що він вже показав цю функцію і очікуємо, коли з'явиться наступний патч. Все прекрасно, розвивається. Що в нас тут ще є? Так, але двоє, один відпочиває, один працює. Можна, в принципі, було навіть більше набрати, але це вже інша історія. Так, що в нас тут? Ще одну хатину, напевно, так? Поки що активно-активно розвиваємо наше селище. В принципі, можемо в цю сторону хатинок побудувати, щоб і сюди розвивалося, або навіть, навіть якось ось так. Ось, давай ще хатинок. Я хочу е, поставити рекорд <laughs> населення, щоб було багато-багато людей у нашому селі, щоб воно дійсно переросло у щось більше, чим просто поселення. До речі, давайте ще тут, можливо, якихось деревець поставимо, чи що, то якось так бідно, сухо. М-м, давай ясен десь ось тут посадимо посеред цього всього. Ось, щоб гарненьке воно було, приємне, щоб люди хотіли сюди прибувати. М-м-м. Давай десь ось тут ще якісь декілька дерев посадимо, так? Гарненько, щоб було. До речі, що стосується тачок. Я думаю, що ем, оцей табір стоянок потрібно було би перенести. Ось. Чекай, ми можемо по-іншому зробити, скасувати тут. Ага, це вже замовлено. І що ми можемо робити? Дивіться, тачки можна також переносити. Тобто, оскільки цей табір стоянок я би хотів забрати, ми перетягуємо от туди і все. Тобто дві тачки перетягнемо, одна ще буде, після цього можна буде лише знести цю стоянку. Тим часом до нас прибув е, гінець, який хоче купувати олію та соняшник і продає коноплю та пшеницю. Олія і соняшник. Ну ми тільки що отримали їх, я навіть не знаю. Соняшник нуль п'ять, олії взагалі поки що немає, так? Але от збирають, збирають. Ну, в принципі, з іншої сторони, нам би потрібно було, так? Тому що у нас от починається зима, зараз ми, до речі, тут всіх звільнимо. Ось тут, тому що взимку тут нічого не робиться. Тут, в принципі, давай одненького наймемо. Для чого? Нам потрібно звернути увагу на нашу скарбницю, тому що, звичайно, у нас були якісь гроші, але вони, звичайно ж, зникають. Як бачимо, минулого року у нас баланс був мінус сто сорок сім. І це при тому, що ем, у нас немає ніякого імпорту, експорту, це сумно. Тут у нас уже баланс мінус двісті двадцять вісім. І це уже, я можу сказати, сумно, досить сумно. Ось тому нам прийдеться все ж трішечки почаклувати з нашою економікою, окрім того, що, можливо, зараз у нас з'явиться ще соняшник. Давай, напевно, будемо соняшник все ж продавати. Давай все ж будемо продавати, давай поставимо нехай соняшник, ну, з десятку, так, треба продати, тому що нам потрібні гроші. Тому давай нашого цього гінця, точніше не нашого сусідського, скажемо, що давай ми тобі продамо сотню, тому що починається уже трішечки проблема. Ну, хоча ще не починається, ще багато років, поки будуть проблеми, але треба вже взятися за цим. Отже, що ми будемо робити? Я думаю, що ми трішечки зменшимо платню працівникам на десяточку. Ну і ем, ціни на товари трішечки піднімемо. Для початку на малесенький відсоток, податок змінювати не будемо і будемо спостерігати, як це все буде змінюватися, тому що йти в мінус, звичайно, не хочеться. Якщо буде більше людей у нашому поселенні, то буде менше проблем, тому що буде більше податків, вони, які будуть сплачувати, окрім цього, будуть більше вони купувати, і тоді все буде легше. Але поки що на даний момент у нас можуть бути проблеми, тому ми трішечки були змушені підняти е, наші заробітки, так? Тому що наш очільник Лук'ян повинен якось із цим всім справлятися. Так, тим часом у нас зима, але, як бачимо, вже половина грудня пройшло, а у нас ще поки що нічого не зібрали. І це сумно. Що ж, поки вони там збирають, давайте ми змінимо наші поживні речовини, ну, щоб <laughs> вони покращилися. Отже, картопля. Замість картоплі у нас тут буде... Ну, в принципі, сорок, так? тридцять чотири, уже погірше. Можливо, ми спочатку тут коноплю посадимо, так? Нехай тут буде. Тут, тут, тут. двадцять чотири, двадцять чотири. Тут взагалі картопля рости не буде. Тут можна було би посадити пар. Ось, пар — це просто трава, але... Давай тоді навіть по-іншому. Тут ми все ж е, залишимо картоплю, тому що тут краще, а ось тут ми посадимо коноплю. Так, ось тут що у нас? Тут у нас також сумно все. Нам потрібно щось змінювати. Знову ж таки коноплю. Давай картоплю тут посадимо. Пшениця, схоже, у нас рости ніде не буде. Тут замість соняшника. Замість соняшника двадцять... Ну, в принципі, посадимо тут пшеницю, хай трішечки зміниться, але вже думаю, що на наступний рік нам потрібно буде все змінити. Ось, змінимо тоді, коли ми зробимо корівню. Тому що завдяки корівні ми зможемо робити цей пар, точніше саджати пар, тобто це, можна сказати, трава, і тоді буде легше. Оскільки у нас тут конопля, то якраз ось тут ми можемо саджати соняшник. Ось, чудово. Тобто у нас тут пшениця, соняшник, конопля, картопля, ну і картопля. Ось так трішечки змінюємо, тому що якщо змінювати не будемо, то все буде дуже-дуже погано. Коноплю все ще не зібрали. Як же ж все не дуже добре. Так, з соняшником тут, ну, якось не дуже працює, тому що всі працівники зараз у нас на полях. Вже закінчується тисяча сімсот двадцять третій рік, а вони все ще працюють на полях. Так, тому що, тому що у нас чимало працівників займаються чимось іншим. Ну і тим більше п'ять полів, це, звичайно, немало. Хоча, як бачимо, тут понад десять людей працює. Давай, можливо... Ну, керівника наймати не будемо. Що тут робить керівник? Керівник е, дозволяє змінити е, ось це все, зміни так, ресурс, який буде у нас вирощуватися на декілька років вперед. Але я в цьому не бачу необхідності, тільки будемо платити йому зарплатню, тому я не бачу в цьому необхідності. Так, тут ні. В принципі, солома очерет, давай цього звільнимо. Ось тут вже понад тисячу цвяхів звільнимо. Чому звільняємо? Тому що їм даремно зарплатню платимо. В принципі, цьому. Ну, давай поставимо, нехай ще одненький буде. Тут нас помалесенько будуть врубувати ем, ліс. Так, стоп, у нас з'явилася проблемка. Ага, прибув до нас віз, а працівників у нас немає. Тобто він поїхав даремно, так? Ну, поки що все гаразд, але він поїхав. Він образився, це ще один з ображених. Ось, не дочекався, тому нам потрібно найняти сюди працівників, які будуть носити це все, завантажувати віз. Я сподіваюся, що хоча б не скасують цю угоду, тому що нам потрібні гроші. Зараз розпочнеться рік, і якраз нам буде чудово спостерігати за тим, як у нас все відбувається. Так, трішечки ще, чуть-чуть-чуть-чуть. тисяча сімсот двадцять четвертий рік, і як бачимо, так ми вже активно пішли у мінус. І у нас тільки що вилетіла гра, і е, знову ж таки та ж сама ситуація. Тобто ми переграємо невеликий проміжок того часу, ось, але сподіваюся, що все гаразд буде. Отже, дивимося, що у нас тут. Знову ж таки, спочатку знову спостерігаємо за нашими прибутками. Ем, б-б-б-б-б, сто десять тут у нас все гаразд, так? Пішло в плюс. Плюс піднімається тоді, коли хтось щось у нас купує. Враховуючи, що у нас вже є два ринки, то більше будуть купувати, швидше будуть ходити. До речі, у нас з'явилася олія. Олію, в принципі, ми можемо навіть і не продавати, а е, залишати на те, щоб продавати, мається на увазі на внутрішньому ринку, не продавати, а продавати. Я мав на увазі, що на внутрішньому ринку не продавати, а продавати кудись далі. Так, тобто на зовнішній, сусіднім поселенням. У нас прийшла ще одна родина. Родина Хильків, Іван і Юлія, двадцять п'ять двадцять вісім років, також із дочкою Владислава, дочка трьохрічна. Так що все ж кількість поселенців у нас все ще збільшується і все добре.
Це добре. Насправді у нас уже шістдесят один мешканець е, нашої величезної спільноти. І при цьому тридцять вісім дорослих. Тобто дітей дуже-дуже багато. І треба буде дослідити, подивитися, що буде, коли дитина стане дорослим. І коли вона стане дорослим. Як бачимо, десь одинадцять-дванадцять років когось є. Давайте пошукаємо швидесенько, кому ж там багато років. дев'ять років Ганна, десять років Галина, вісім, так, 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 є хтось у нас старший. Хочу спостерігати за цією дитиною, коли вона стане дорослою. І що взагалі це буде, коли вона стане дорослою? Вона буде там далі мешкати чи знайде собі інше поселення? Отже, дочка Богдана, одинадцять років, в родині Зозуличів. Спостерігаємо за ними. Треба буде постійно дивитися за цим всім. Так, ну і, здається, більше старших у нас немає, так? Тобто, все ж найстарша у нас дочка Богдана. Будемо дивитися, будемо дивитися, де вона, що вона робить і коли вона стане уже дорослою. Хоча, в принципі, мені здається, що дочка, вона завжди буде дочкою. Навіть якщо їй буде тридцять років, вона все одно залишиться дочкою. Це у нас... Оце вона якраз уже. Ну, я би сказав, що це вже як доросла людина. А? А як ви вважаєте? Ось тут у нас, наприклад, Віктор Білик, двадцятишестирічний, а тут у нас Богдана Зозулич, одинадцятирічна, так? Ось це дитина, так? А ось це вже доросла. Мені здається, що це вже вважається, що доросла людина. Пишіть свої коментарі і висловлюйтеся. Як ви думаєте, коли стає дитина уже дорослою? Ну дійсно, ну подивіться, ну от тут діти, а це вже доросла, одинадцять років. Буває таке. Ну що ж, будемо на цьому прощатися. Дякую усім за увагу. З вами був Алекс. Не забувайте підтримувати пальцем догори, поширенням. Ну і до нових зустрічей. Бувайте!